Привіт! Ви коли-небудь задумувались над тим, що таке доля і чи можливо її змінити? Чи чули ви таке слово або словосполучення карма, кармічні стосунки? А чи знаєте ви, як відчувати та правильно взаємодіяти зі своєю душею і які в даному вашому втіленні в неї зобов'язання? А що ж таке енергія? І як підвищити енергоресурсність, дану нам при народженні? Можливо, хтось із вас знає, як залучати в своє життя кохання, вдачу, фінанси. Усе це та ще більше інформації ви можете отримати на моєму авторському онлайн-проєкті Everything about me. Давайте змінимо якість свого життя разом. Детальну інформацію ви можете отримати в описанні під відео. Номер для заявок на екрані.